Любі, всім привіт. Ну що ж, Бешикташ Шахтар. Сьогодні зробимо прогноз на товариський поєдинок, де наша українська команда буде приймати доволі таки сильного турецького опонента в виді Бешикташа. Давайте розпочинати, мої любі друзі. До речі, Шахтар проводить свої збори у Словенії. Ось завтра, 18:30, гірники проведуть дуже такий важливий товариський поєдинок. Шахтар продовжує підготовку до чемпіонату України. Донецький Шахтар продовжує готуватись. Ось, ну і Шахтар провів вже декілька товариських поєдинків. Наприклад, перемогли Різенспор 5-0 на днях. Я, до речі, не знімав по цьому відео, але перемогли гірники з рахунком 5-0, перемогли по ділу. Да, програли Бочки та Полі. Було таке діло. Було таке діло і справді. Програли 0-1. Була нічия з Хайдуком хорватським 1-1. В принципі, Шахтар в усіх цих поєдинках виглядав доволі таки сильно. Гірники діяли з позиції сили, більше атакували, більше володіли м'ячем своїх опонентів. Тому, в принципі, мені тут сподобалися гірники. Ось Бешикташ. Що це взагалі за команда? До речі, команда один раз та грала у 18 році також в товариському матчі. Було 0-0 зафіксовано, була нічия. Бешикташ в минулій кампанії, до речі, посів, давайте подивимося, яке місце. 23-24, Бешикташ посів шосту позицію. Бешикташ — це доволі таки сильна команда, і справді. Команда з величезним потенціалом. Ось тут вони зіграли нічию 0-0, потім Динамо Загреб матч був перенесений. Потім буде ось такий у них розклад. 18.08 вже, я так розумію, матч чемпіонату проти Антальяспора. Ну що ж, дуже цікавий матч. Я знаю, Бешикташ. Бешикташ це завжди така дуже сильна, така сильна турецька команда, яка, та я пам'ятаю, ще Рікардо Куарежма колись там грав. Тобто команда і справді дуже сильна. І Бешикташ взагалі був домінуючою силою в Туреччині, але за останні роки Бешикташ невеличка криза. Я пам'ятаю, як команда ще в Лігу чемпіонів виходила, але зараз Бешикташу дуже важко. Дуже важко це зробити. То ти прибавили Галатасарай. Зараз став такою домінуючою, да, більш силою в Туреччині Фенербахче. До речі, чемпіонат Турції мені дуже сильно подобається, друзі. Дуже сильний чемпіонат у Турції. Дуже сильний. Ось, конкретно спроможний чемпіонат.
Бешикташ завжди була така ну, вони завжди були сильні. І зараз також вони свою силу не втратили, абсолютно не втратили силу свою. Бешикташ буде грати, я так розумію, в лізі конференції все-таки, якщо я не помиляюся. Але є в Єврокубках вони будуть. На щастя, да? На щастя. Ось, для турецького футболу. Ось, будуть вони в Єврокубках. Я ж кажу, Бешикташ особисто для мене дуже сильна команда. І завжди нею буде і була. Ось, тому для Шахтаря тут легкого матчу не буде. Ось, Шахтар дуже мені сильно подобається на зборах. Там і бразильці ось повернулися, такі як Віні Тобіас і Педріньо. Плюс підписали Адама Лама. Ось, також ще підписали хорватського футболіста з Вольфсбурга. Ось тому Франчича. Тому Шахтар, я ж кажу, мені дуже сильно подобається. І дуже сильно підопічні Маріна Пушича виглядають на зборах. Тобто це прям видно, да? Тобто це видно, як підопічні Маріна Пушича, ну, дуже сильно виглядає Шахтар, дуже сильно. Да, вони програли Бочки та Полі, але в цілому, якщо не брати той рахунок, то мені Шахтар дуже сильно сподобався. Дуже сильно сподобався мені Шахтар у поєдинку проти Бочки та Поли. Да, Шахтар програв, але я ж кажу, Шахтар дуже сильно тоді зіграв, дуже сильно. Ну і Ризенспор перемогли 5-0, Вінісіус Тобіас забив, дуже за нього радий. Тобто Шахтар молодці, справді, молодці. Команда також на правильному шляху, і я думаю, що Шахтар, який буде грати в Лізі Чемпіонів в груповому етапі, і це дуже здорово, да? І сподіваємося, що київське Динамо також, да? Туди попаде, да? Щас ми дві українські команди там були, да? Ось, в будь-якому випадку Шахтар точно там буде, і ось такі матчі проти Бешикташа, проти такого сильного суперника, ось такі матчі вони справді потрібні. Я думаю, що все буде добре. Я думаю, що результат у Шахтаря буде хорошим завтра. Команда грає здорово. Да, Бешикташ — це сильна команда, але і Шахтар — це також сильна команда. Да? Тобто, я думаю, що все буде добре, і українській команді вдасться здобути позитивний результат і перемогти Шахтар і Бешикташ, я думаю, звичайно, що по силам це гірникам зробити. Але справді буде дуже важко. Буде дуже важко, але я бачу, що ось цей Шахтар ну, зараз дуже в хорошій формі. Це моє таке бачення, можливо, у когось бачення трішки інше, але я бачу це, що цей Шахтар, ось цей Шахтар, виглядає дуже-дуже, дуже-дуже солідно. Я думаю, що обидві команди завтра заб'ють в товариському матчі, але думаю, що Шахтар як мінімум цей товариський поєдинок не програє. Тобто я не виключаю нічию, що не виключаю перемогу Шахтаря, але думаю, що Шахтар точно не програє Бешикташу. Я думаю, що гірники здобудуть позитивний результат і проведуть дуже такий хороший матч. Тому моя думка така: обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє. Тобто може бути нічия 1-1, може бути перемога Шахтаря з мінімальним рахунком 2-1, але думаю, що Шахтар тут не програє турецького Бешикташу, це точно. Пишіть, друзі, свої думки по цьому матчу в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Ви там давайте бережіть себе. Я вам бажаю всього самого найкращого. Давайте, друзі. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.